Бийте першим.
Дякую вам.
Чернігівська громада допомагає фронту. Днями першій окремій танковій сіверській бригаді передали десять ударних Б П Л А «Кажан». Б П Л А такого типу активно застосовують для відбиття штурмів, дистанційного мінування та знищення техніки противника. Ці дрони обладнані тепловізійною камерою, вони можуть багато разів скидати боєприпаси чи міни на ворожі цілі.
Це десять потужних комплексів, кожен вартістю, до речі, більше мільйона гривень. Е, Українська розробка. Це Е шістсот двадцять, да, здається, він, ця, ця модель.
Да.
Він вдосконалюється і він працює, наскільки я читав, з багатьма типами заряду.
Да, є різні підвіси для нього, для боєприпасів, для мін, для тих же самих Т М шістдесят два.
На якій висоті він рухається?
Ну, в залежності від погодних умов і можливості пілотів.
Разом із дронами коштом громади закупили й передали два генератори, які допоможуть нашим військовим у польових умовах. Нагадаємо, місто постійно підтримує бригаду, завдяки якій утримало український прапор у дві тисячі двадцять другому і не було окуповане. Для нас це не просто засоби, якими ми будемо знищувати ворога. Для нас це вияв потужної підтримки від тих, кого ми захищаємо. Це наша впевненість у надійності тилу. Дякуємо громаді Чернігова та представникам місцевого самоврядування за систематичну допомогу нашій бригаді. Це ваш внесок у нашу спільну перемогу, йдеться у зверненні першої танкової до громади з приводу передачі.